Он, бля, я вже не йшов. Їдуть, виїхали з Т Ц К. Бля, вони завжди тепер переді мною виїжджають. В яку сторону поїдуть? Так. Де там вам видно? За банером. Вони знов туди поїхали, бачите? <laughs> Медленно поїхали. Це у нас Т Ц К просто тут вони виїжджають. Все, поїхали ухилянтів ловити. Мене як дежавю, тільки я в передній раз тут ішов. О, ще одні йдуть. Ой, хтось зупиняєтеся, що мене ж побачили. Зупиняєшся чи ні? А ти вліво їде. <laughs> Хорош. Так, що вони там зупиняються? Подивіться, там є, є. Та тут ціла група. Що за виїзд Т Ц К? Зупиніться. А в цих затемнені стекла. Ви бачите? Все, отримали завдання, полетіли. Вон, поїхали. Так, ще хтось виїжджає. Давай, о, вони переді мною. Ох, бля, а Хавал ніколи, виходить. А Хавал ніколи не зупиняв, до речі. Я скажу, бачите? <clears throat> Зупиняється чи ні? Ці їдуть сюди. Блять. <clears throat> От Хавал. Ні, не хочуть зупинятися. Напевно, знають мене. Поліцейський подивився, а я ті не дивився, що там як на мене подивився. Бачите? Ціла група. А ви кажете, шість один не працюють. Я прям точечно біля них пройшов, ще й, ще й пропускають мене. Вон ще чорний дастер теж їде, блін. Це що тут таке? Вон, бачите, це чорний. Оце, і поїхав теж дастерочок. Ну я. Ні, там хтось був. Не особо дивився. У них затемнені вікна, зрозуміли? Так, а де цей е- Хавал дівся? А, поїхав далеко. Так акуратно поїхав. Ти, чумай, це що за. Це що? Я ж кажу, їх тут маса. <laughs> Вот, вот дасті. Вони ще там виїжджають, напевно. Як е, різ, руї з вуликів, зрозуміли? Як з вулика от, стоять.